Нам всім миру справедливого, перемоги. За рік дочекатися, щоб нікого не бракувало за родинними різдвяними столами, щоб повернулися до України ті, що змушені були її покинути. Не бракувало в родинах, то це би було б здійснення мого найбільшого, найзаповітнішого бажання.
Бажаю всім жителям громади міцного здоров'я, крім терпіння, терпеливості. І саме основне, щоб у дві тисячі двадцять шостому році нікого з нас не бракувало. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Хочу побажати дійсно, щоб двадцять шостий рік дійсно став роком перемоги, так, щоб все ж таки вже люди жили в мирі, в злагоді, так, щоб дочекалися всіх своїх родин з війни, так, щоб повернулися ті, хто перебувають в полоні, ті, хто безвісти зникли, так, щоб вже зустрілися за святковим столом, за сімейним столом, так. Ну і, звичайно, щоб були злагода, родинний затишок і здоров'я.
Я бажаю, щоб ми на наступний рік, знаєте, який би він не був, що би не відбулося, щоб ми пам'ятали, що ми всі є люди, що ми один одному повинні підставляти плече, і щоб ми такі були згуртовані, як ми були на початку повномасштабного вторгнення двадцять другого року. Той дух, того, що ми непереможні, що ми вистоїмо, що ми допоможемо один одному. Дуже би хотілося, щоб цей дух завжди був українців.